Любчики, перед тим, як поринути в цю моторошну історію, не забудьте підтримати канал. Лайк, підписка та коментар допоможуть в розвитку каналу і надихатимуть мене створювати ще більш цікаві історії. І головне, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні страшні історії. Обіймаю кожного, хто вже це зробив. Ну що ж, готові? Тоді вимикайте світло, надягайте навушники. Ми починаємо. Почати процедуру. Перемотати на десять хвилин назад. Програвати. шістнадцяте березня, шістнадцять нуль нуль. Двоє лікарів роблять нотатки, поки я розповідаю про події, які хочу стерти. Вони сидять напроти мене у білосніжному кабінеті, що пахне стерильністю та чимось цитрусовим. Вони кажуть, що це проста процедура, нічого страшного. Все, що я маю зробити, це прийняти знеболювальне і заснути. Про решту подбають,
Ви навіть не згадаєте, що прийшли до нас.
каже один з лікарів, підтягуючи окуляри вище на переніссі. Він говорить це з такою впевненістю, що мені на мить здається, ніби вже зараз починаю забувати, чому взагалі тут опинилася. Я підписую контракт, не роздумуючи. Якщо щось може змусити мене забути той день, я візьму це. Стоп. Видалити. Перемотати на двадцять три дні назад. двадцять перше лютого, вісімнадцята нуль нуль. Я виходжу з поліцейської машини і заходжу до відділку.
Всередині холодно, хоч на дворі ще не стемніло. Флуоресцентне світло створює різкі тіні на стінах. Мені пропонують воду, каву, содову, будь-що. Я відмовляюся. У кабінеті офіцер вмикає диктофон. Мені доводиться повторювати все, що сталося, знову і знову. Від мого голосу болить горло, але кожна деталь закарбовується у пам'яті, немов випалюється там. Офіцер уважно мене слухає. Він записує кожне слово, зрідка киваючи. В його очах глибокий жаль. Ніби він не побажав би того, що сталося зі мною, навіть своєму найгіршому ворогу. Стоп. Видалити. Перемотати на кілька годин назад. двадцять перше лютого, шістнадцята нуль нуль. Я ховаюся в кухонній шафці, налякана. Мені душно, всередині пахне приправами та старим деревом. Коли я тиснуся до задньої стінки, під моїми пальцями хрустять сухі макарони.
Кларо, виходь!
Кричить мій батько. Його голос розноситься луною по порожній вітальні. Він шукає скрізь, відчиняє шафи, зазирає під ліжка, обходить кімнату за кімнатою. Його кроки важкі, нерівні.
Кларо, я просто хочу поговорити.
Його голос здається лагідним, але я знаю правду. Його кроки наближаються. Я чую, як ламаються двері. Гуркіт заповнює весь будинок. Це поліція. Вони кричать йому зупинитися. Я чую, як він кричить у відповідь, зриваючись на хрипкий зойк. Знову гуркіт. Я виглядаю крізь щілини шафи і бачу, як він падає.
Його рука ще стискає закривавлену биту, але життя вже вислизає з його очей. Я чую, як один із поліцейських бурмоче щось собі під ніс, перш ніж вони знаходять мене. Стоп. Видалити. Перемотати на годину назад. двадцять перше лютого, п'ятнадцята нуль нуль. Я прокидаюся від післяобіднього сну через повторюваний стукіт, гучний і невпинний. У кімнаті напівтемно. Завіси прикривають вікно. Я кліпаю, намагаючись згадати, що це за звук. Двері маминої спальні прочинені. Я заходжу туди і одразу відчуваю запах металу. Мама лежить на підлозі. Навколо неї розпливається темно-червона калюжа. Мій батько стоїть над нею, тримаючи в руках биту. Його обличчя червоне, і він тяжко дихає,
Вона сама напросилася. Кларо,
каже він.
ти повинна зрозуміти.
Він робить крок до мене, але послизається і падає. Я не чекаю, мчу до дверей, але вони замкнені. Позаду мене лунає звук, ніби він знову підводиться.
Кларо!
Його голос роздратований, він все ще вірить, що може мене переконати. Я ховаюся у кухонній шафі та тремтячими пальцями набираю дев'ять один один. Стоп. Видалити. Перемотати на п'ять годин назад. двадцять перше лютого, десята нуль нуль. Я в машині. Мама везе нас додому з супермаркету. Вона виглядає стурбованою. Її руки міцно стискають кермо, а пальці нервово постукають по ньому. Не знаю, чи варто мені говорити з твоїм батьком. Він сьогодні виходить.
Я дивлюся у вікно, спостерігаючи, як за склом миготять будинки. Можливо, він змінився, кажу я. Мені хочеться вірити в це. Раніше я думала, що він герой. Він був веселим, дотепним, сильним. Він вчив мене кататися на велосипеді, розповідав історії на ніч. Потім він розбив мамі губу. Я дивлюся на маму, намагаючись зрозуміти, що вона думає. По радіо йде реклама нової процедури, яка обіцяє стерти вибрані спогади. Кажуть, що це як перемотати й видалити фрагмент з касети. Можеш собі уявити, питаю я, посміхаючись, щоб люди платили за те, щоб позбутися спогадів. Не уявляю, які б це мали бути спогади. Мама не відповідає. Стоп. Видалити. Завершити процедуру.